Всім доброго дня, двадцять п'яте жовтня, виноград Північ. Ось хочу продемонструвати вам одну із своїх новинок. Гібридну форму Полтавський манікюр Кісельова Сергія. Брав безпосередньо в нього. Ось таку форму, бачите, корнева, такий приріст, полтавський манікюр. Ось сюди. Кісельов Сергій. Чому брав у нього? Тому що вважаю, що краще брати безпосередньо в самого автора напряму форму, а не та, яка пройшла через десяті руки. Форма цікава, тому вирішив придбати. Зателефонував пану Кісельову, і він відправив мені ось такий чудовий саджанець полтавського манікюра. Що можна сказати? Ну, чудова корнева система, чудовий сам саджанець. Будемо садити. Це не реклама, просто показую вам обзор, те, що я придбав безпосередньо у самого автора. До речі, кому цікаво, пишіть, можливо, ще щось є. Всім дякую.